Тільки вчора минула перша річниця звільнення Херсону від окупантів, як росіяни вирішили про себе нагадати і про жахи, які вони творили у місті. На світанку армія РФ завдала ракетного удару по Херсону. І, як зазвичай, по цивільних. Зранку окупанти вдарили по житловому Дніпровському району міста. Через обстріл на власному подвір'ї загинув чоловік. Він отримав травму несумісну з життям. Медики, які приїхали на місце, лише констатували смерть. Дружина загиблого госпіталізована. У жінки закрита черепно-мозкова травма, осколкові поранення ніг, струс головного мозку, стан середньої важкості. Лікарі надають їй необхідну допомогу. Ну і ще одна в лапках дуже військова ціль для росіян у Херсоні – бібліотека Гончара. Книгозбірня із багатотисячним фондом, але і по ній пройшовся руський мір. Цієї ночі бібліотека була під вогнем російської армії. Є пошкодження всередині і зовні будівлі, здійнялася пожежа. Люди, які мешкають поблизу, з жахом розповідають про пережите.
Отут ми спали. Це ві сні було.
Угу.
Це прилетіла бомба.
Прогремів взрыв і повністю піднялася пиляка. Як тільки пиляка чуть опустилася, я спустився в підвал. Потім через минут 10 я вийшов на подвір'я і побачив, що горить третій етаж.
Ну і нагадаю, 11 листопада після тривалої паузи в 52 дні ворог поновив ракетні атаки по Києву. В бік міста була запущена повітряна ціль. До столиці ракета не долетіла. Сили та засоби протиповітряної оборони знищили її на підльоті до Києва завдяки ЗРК «Patriot». Утім, стало відомо, що через ракетну атаку постраждала тигриця з центру порятунку тварин. Під час потужних вибухів тварина злякалась, вдарилась об решітку, впала і досі не може підвестися. Вочевидь, вона травмувала задні кінцівки або хребет. Зоозахисники наразі наглядають за твариною.
Тигр, тигрюль.